Малята, а чи знали ви, що велику частину свого життя ми проводимо в ліжку? Просто відпочиваємо, дивимось телевізор на ньому чи розмовляємо по телефону. І так само, як і одяг, постільна білизна брудниться. І тому раз на тиждень треба її змінювати на свіжо випрану білизну. Від сьогодні пропоную вам самостійно перевдягати, так би мовити, своє ліжко, надягаючи на нього свіжу постільну білизну. Спочатку давайте повторимо, які предмети входять в комплект білизни. Ну, по-перше, що таке комплект? Це однакового кольору і малюнку деталі, такі як простирадло, ковдра, підковдра і напірник. Напірник одягають на подушку. Якщо їх дві, то два напірника, якщо одна, то один. Сьогодні ввечері попросіть у мами свіжий чистий комплект. Зніміть той, який вже брудний, складіть його разом, а свіжий одягніть на своє ліжко. Якщо зранку ви охайно його застелите, то зверху покладіть іще якесь простирадло, щоб постільна білизна не так бруднилася впродовж дня, коли ви будете там гратися або відпочивати, не розбираючи ліжка. Запропонуйте матусі поміч у цій справі, і ви побачите, як вона зрадіє. Тож беремося до роботи, змінюємо постільну білизну.